Мені завжди шкода українських пенсіонерів, які виживають на одну мізерну пенсію від нашої держави. Але якщо знати свої права і взяти життя в свої руки, можна отримати й і інші можливості, які передбачені чинним законодавством. Наприклад, ми виписали зі всіх законів України та постанов Кабінету міністрів всі пільги, надбавки, доплати та інші можливості, які передбачені для людей поважного віку. І склали список аж з п'ятдесяти п'яти пільг, на які ви, шановні пенсіонери, маєте право. Ось перелік, який ви зараз бачите на екрані. Вони розбиті на вісім розділів, щоб вам було зручно орієнтуватися. Тож обов'язково дивіться це відео до кінця, щоб у всьому розібратися і не давати державі себе дурити. Також в кінці я вам розкажу, як завантажити ось такий довідник, з якого ви дізнаєтеся про кожну пільгу і як її отримати. З вами, як завжди, юрист пенсіонерів Вулах Михайло, тож давайте розпочинати. Фінансові виплати та пенсійні доплати. Сюди включають підвищена пенсія для людей з інвалідністю, перша група сімдесят відсотків, друга група шістдесят відсотків. Доплати до пенсії, якщо вам сімдесят, сімдесят п'ять та вісімдесят років. Друга пенсія, яку ви отримуєте крім першої пенсії від держави, депозит з підвищеними відсотками та довічною виплатою рівними частинами, надбавки до пенсії для самотніх осіб з інвалідністю, які потребують догляду, а також соціальна допомога на догляд для осіб, які потребують стороннього догляду. В цей розділ також входить доплата від ООН, додаткова доплата для самотніх пенсіонерів на догляд, яким більше ніж вісімдесят років, доплата за донорство. В цей розділ також ми відносимо можливість бути присяжним в суді і отримувати доплату із розрахунку шістдесят три тисячі гривень на місяць, а також кешбек, тобто це коли ви купуєте в магазині українські товари і отримаєте від держави на картку частину ваших витрачених коштів назад. А також є підтримка, тобто це разові акційні виплати від держави. Ось ми вже розглянули одинадцять пільг з п'ятдесяти п'яти, про які ми поговоримо сьогодні. А далі йдуть медичні пільги та соціальне забезпечення. Сюди відноситься безоплатне або пільгове забезпечення ліками за програмою «Доступні ліки», програма медичних гарантій, тобто це оплата державою операцій та лікування, надання фінансової допомоги на лікування до двохсот тисяч гривень, отримання ліків за електронним рецептом, а також пенсіонери мають право на гуманітарну допомогу ліками від закордонних держав. Існує також знижка на ліки у п'ятдесят відсотків для людей з інвалідністю першої та другої групи, безоплатне забезпечення ліками для осіб, які мають особливі трудові заслуги перед Україною, безоплатне забезпечення протезами, слуховими апаратами та зубопротезування. Для деяких категорій навіть зубопротезування робиться першочергово. Також деяка категорія громадян має право на безоплатну заміну окулярів, безоплатне санаторно-курортне лікування. При цьому для деяких категорій громадян існує переважне право на отримання санаторно-курортних путівок і обладнання житла спеціальними засобами відповідно до програми реабілітації. Це ще тринадцять пільг, передбачені чинним законодавством України для пенсіонерів. Разом вже двадцять чотири. А далі ми розглянемо пільги на житло та сплату комунальних послуг. Перше, звісно, це субсидія на оплату комунальних послуг. Далі йде реструктуризація боргів за комунальні послуги. Сюди ми також відносимо монетизацію субсидії, яку ви отримуєте на комунальні послуги. І для різних категорій громадян існують знижки на комунальні послуги від двадцяти п'яти до ста відсотків. Тобто кожна е, категорія має свою персональну знижку, тобто двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять та сто відсотків. Також надаються пільгові послуги домашнього майстра для самотніх пенсіонерів, пільгове забезпечення паливом для опалення, знижки на оплату житла та комунальних послуг для чорнобильців, звільнення від квартирної плати для осіб з особливими трудовими заслугами, пільги на отримання соціального житла. Сюди також відноситься приватизація житла на пільгових умовах, пільгові кредити на житло, це також передбачено для наших пенсіонерів, та деяким категоріям передбачено першочергове забезпечення житлом. Ось ми розглянули ще п'ятнадцять пільг, які стосуються житла та комунальних послуг. Про всі ці пільги, а разом вже їх тридцять дев'ять, ви можете дізнатися з довідника пільг пенсіонерів, про який ми розкажемо вам в кінці цього відео. А зараз поговоримо про транспортні пільги та можливості щодо сплати за мобільний телефон. Сюди відноситься безоплатний проїзд, безоплатне соціальне таксі, безоплатне паркування власного транспорту, пільги на встановлення домашнього телефону та пільговий тариф на мобільний телефон. Це ще п'ять пільг, разом вже сорок чотири. Продовжуємо. Зараз пільги на землю та майно. Сюди відноситься пільгове забезпечення земельними ділянками та звільнення від сплати за землю. Ще плюс дві пільги, разом сорок шість. Йдемо далі. Соціальна допомога по догляду. Сюди відноситься догляд вдома за державним стандартом, соціально-побутове обслуговування для самотніх громадян та позачергове обслуговування соціальними службами. Три пільги, разом сорок дев'ять. Йдемо далі. Пільги на харчування та поховання. Сюди відносять безоплатне харчування для малозабезпечених, безоплатне поховання для самотніх осіб похилого віку та безоплатне поховання для осіб з особливими трудовими заслугами. Ще три пільги, разом п'ятдесят дві.
Залишилось ще три. І це інші соціальні пільги. Сюди відносяться пільговий доступ, тобто знижки або безкоштовний вхід до соціальних та культурних установ, банк одягу, тобто коли ви можете отримати потрібні вам речі безкоштовно, а також безоплатна правнича допомога. Ось ми лише перелічили всі п'ятдесят п'ять пільг, які доступні пенсіонерам. Більше ви можете дізнатися про них з довіднику пільг пенсіонерів, який ви можете завантажити за посиланням в описі до цього відео, або просто набравши в гуглі довідник пільг пенсіонерів. Тож завантажуйте, читайте і оформлюйте все, що вам належить за законом. А з вами, як завжди, був юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Ще побачимось!